Компанія Bronex встановлення фаркопу на такий автомобіль, як Toyota Corolla 2006 року. Хочу, щоб ви подивилися, як ми це робили. Фаркоп став дуже добре і компактно, і взагалі Toyota Corolla дуже компактний автомобіль, на котрий встановлювати фаркоп одне задоволення. На лонжеронах є отвори з різьбами, котрі треба прогнати, не треба знімати бампер, не треба його підрізати, все стає дуже швидко, дуже просто. Тож дивіться, дзвоніть, пишіть і замовляйте. Ми вам теж обов'язково допоможемо. Дякую.